Всім привіт! Рада вітати вас на марафоні «Шлях до себе». Сьогодні у нас лекція номер два. Тема цієї лекції – планування. Будемо говорити, що таке планування, навіщо воно потрібно, як планувати правильно і як досягнути балансу у своєму житті. Ну що ж, погнали! Перше, про що ми будемо говорити, що таке планування? Планування – це продумані дії, які допомагають досягнути нам поставленої мети. Тому моя перша буде порада вам взяти блокнот. Цей блокнот можна придбати найдешевший. І в цьому блокноті від сьогоднішнього дня ви записуєте все, що мрієте, все, що хочете, про що давно хотіли, що давно хотіли зробити. Сюди ви можете на першій сторінці вписати всі свої мрії, всі свої плани. Туди може війти подорож до Парижу, покупка автомобіля, покупка будинка, татуювання, вивчення англійської мови, навчитися танцювати, навчитися малювати, все, що ви плануєте. І ось перша сторінка – це всі ваші мрії. Всі ваші мрії, ідеї, от відкрити свій бізнес, відкрити свою кав'ярню, відкрити свою сторінку. От ви заповнюєте максимально початок свого блокнота своїми мріями і ідеями, і планами, скажімо так. Коли ви записали всі свої ідеї, мрії, ви розподіляєте всі оці плани, всі ідеї на категорії. Категорії бувають такі. Категорія А – це категорія, яка довготривала. Для того, щоб придбати автомобіль, наприклад, Toyota Camry, вам необхідно витратити п'ять-сім років, до прикладу, розраховуючи на свої матеріальні забезпечення і так далі. І от ви вписуєте покупку Toyota Camry у категорію А. Потім думаєте, так, вивчити англійську мову. Ну да, вона довго вчиться, це також категорія А. Там мені треба три-чотири роки, можливо п'ять років, щоб володіти досконало англійською мовою. Окей, дивитеся. Що ще? Може бути покупка будинку. Так, дійсно, з моїм матеріальним забезпеченням покупка будинку може бути через десять років. І ви знову ж таки записуєте покупку будинку в категорію А. Наступна категорія – категорія B. В категорію B ви вписуєте те, що можна досягнути за рік, до року. Наприклад, туди ви можете вписати навчитися малювати. І от ви вписали зробити татуювання, купити собі круту шкіряну сумку, сходити до косметолога і так далі. Це категорія B, ті плани, які легше втілити в життя, на які потрібно менше ресурсу і менше грошей фінансових.
І категорія С. В категорію С, дівчатка, ви вписуєте всі ті свої мрії, над якими потрібно працювати кожен день. Наприклад, ви собі вписали увесь великий список: я хочу, щоб моє тіло було ідеальне, я хочу бути стрункою, так, я хочу, щоб моя шкіра виглядала досконало. І для цього мені потрібно, так, це категорія С, щодня робити гімнастику, так, зранку, пити воду. Потім в категорію С ми можемо ще внести здорове харчування, збалансоване. Кожен день там відмовлятися від кави і так далі. Ви можете вписувати туди ще такі от короткочасні плани, наприклад, поїхати відпочити на дачу і так далі. Такі, що ви можете зробити за місяць і повинні робити кожен день. Вписуємо в категорію С. Коли ви розділили всі ці плани свої, всі свої мрії, ідеї на три категорії A, B, C, ви зараз повинні продумати, яка із цих ідей найголовніша для того, щоб принес, щоб зможе принести вам матеріальне забезпечення. Тобто я наполягаю, щоб ви взялися за ту ідею, за ту категорію, яка принесе вам дохід. Ми вже з вами на попередній лекції говорили про призначення, так, і якщо у вас у категорії B є відкрити свою сторінку, вести блог кулінарії там, чи ще що, беріться, для, беріться за нього, і ми зараз з вами розпишемо, як пропланувати саме цю діяльність. І от ви взяли цей підпункт, той, який треба в першу чергу пропрацьовувати. І от ви починаєте із цього підпункта, да, от у вас в ідеї, в мрії було розвивати свій блог і досягнути сто тисяч підписчиків. Це там за рік, наприклад, це в категорії B. І отут ви починаєте розписувати, що ж треба такого робити, щоб досягнути цієї ідеї. Тут ви можете вписати перше, потрібно кожен день виставляти два пости. Друге, потрібно прогрівати свою аудиторію, роблячи там цікаві розіграші. Третє, запускати рекламу. Четверте, і от ви розбиваєте ось цю ідею, ось цю мрію на підпункти, на плани. Коли ви виписали не менше п'ятнадцяти планів, що потрібно зробити для того, щоб досягти цієї ідеї, цієї мрії, до речі, так можна робити і з кожним пунктом, про який ви мрієте. Розписувати. Хочу купити автомобіль і погнали один, два, три, чотири, п'ять, що мені для цього треба зробити. І так, ми повертаємося до блога кулінарії. Ви розписуєте один, два, три, чотири, п'ять, скільки там у вас їх, двадцять, тридцять пунктів. Ви їх розписали.
І от тепер у вас є дванадцять місяців. Цей рік, що ви маєте досягнути цієї цілі. Ви на кожен місяць, дивлячись на ось цей пункт з двадцяти підпунктів, так, на оці, на цей великий список, ви розподіляєте по місяцях. І, наприклад, у перший місяць ви там вписуєте собі навчитися монтувати відео, загружати його на YouTube чи на Facebook, навчитися рекламним фішкам і так далі. І от ви вписали на перший місяць. Потім із цієї, з цього пункту першого, який ви внесли на перший місяць, ви відділяєте ще підпункти, що треба зробити для того, щоб навчитися цього. Скачати якийсь застосунок і так далі. І розписуєте це по днях на цілий місяць. Що ви будете робити? Моя рекомендація, маючи цей блокнот, він у вас є, ви повинні вписати туди в тому блокноті всі дні, тижні і місяці року поточного. І у цьому, і в цьому блокноті кожен день ви плануєте певну діяльність. Якщо ви хочете, щоб підняти собі самооцінку і цінність, тоді у своєму блокноті, в своєму блокноті ви можете вписати число, день і прописати, що вам треба зробити. Взяти ось ті головні цілі, так, наприклад, там, дізнатися про сторінку, як її розвивати і так далі. Вписали. Друге, там, поприбирати, приготувати їсти, там, сходити на прогулянку з дитиною, зводити дитину на гурток і так далі. І в кінці робочого дня у вас має бути таке правило. Сідати за цей блокнот на п'ятнадцять хвилин. Ввечері, перед сном, можливо, зазвичай перед вечерею або після вечері. Повечеряли, поприбирали і сідаєте за цей блокнот. І в цьому блокноті ви переглядаєте все, що ви зробили на цей день, за цей день, що потрібно було зробити, і плануєте на наступний день те, що треба зробити. А на початку у вас там уже розписано, які у вас ідеї і мрії заложені на цей рік, на ці роки. Будьте готові до того, що планування – це гнучка система. Плани можуть змінюватися. Це ми з вами вже побачили з початком непередбачуваних обставин у нашій країні. Тому реагувати на своє планування потрібно так е, оптимістично, навіть якщо щось не виходить, чогось ви не досягаєте, це не означає, що план ваш провальний. Просто у ваш план потрібно внести деякі корективи. Не буває ідеальних планів, тому що в реаліях сучасного життя є фактори і чинники, які впливають на наше життя. Тому, плануючи, потрібно допускати, що наш план буде гнучким і змінюватися. Коли ми з вами проговорили про ось це планування, я ще хочу вам нагадати про те, що є колесо балансу.
Що коли ви плануєте і продумуєте своє планування на день, на тиждень, на рік, на місяць, вам потрібно пам'ятати, ось тут зараз з'являється колесо балансу, що це воно таке, ми з вами проговоримо на практичному занятті. Ми будемо з вами наповнювати своє колесо балансу і відшукувати, де у ньому є прогалини і на що варто звернути увагу. Тільки якщо наше колесо балансу буде збалансоване, тільки тоді ми будемо відчувати свою цінність. Бо цінними ми маємо бути у всіх сферах, в яких ми проживаємо. В сферах сім'ї, в сферах колективу, кохання, родини, духовності своєї, якщо ви <clears throat> маєте якесь віросповідання. Ну, ми сьогодні не про це. Потім у цьому ж колесі балансу у вас обов'язково має бути збалансовано все. Не повинно бути такого, що ви приділяєте максимум суспільству, так, спілкування з іншими, а при цьому на свій саморозвиток нуль. У вас буде ось цей перехил великий, і тому люди не досягають своїх успіхів так швидко і ефективно, як би хотілося, тому що це колесо балансу неправильно рухається, людина не збалансована. Ми маємо розвиватися, діяти, творити, і все це має бути в балансі. Я рада вам, що ви приєднались на мою лекцію. Практичне заняття ми з вами проведемо з мак-картами. Прошу вас підготуватися до практичного заняття, взяти з собою блокнот. В блокноті, в блокноті ви зараз натисніть, будь ласка, паузу і замалюйте собі ось таке колесо, колесо балансу. На ньому зображені всі сфери, найчастіше це вісім сфер, в яких ми проживаємо. Намалюйте це коло, підпишіть кожну частинку сфери, щоб вам уже було зручніше на практичному занятті працювати зі мною. До зустрічі на онлайн-занятті.